Як говориться у народній приказці, добре роби, добре й буде. З цим згодна і наша команда редакції телеканалу «Самарь». До нашої телекомпанії надходять не лише скарги і нарікання на дороги, сміття або на несправність ліфтів чи чого-небудь іншого. Приємним моментом є й те, що й подяку маємо за певні вчинки. Тому ми вирішили на своєму прикладі показати, як це приємно робити добро. Починаємо. Сідаймо у машину часу та повернемося у дві тисячі дванадцятий рік. Саме тоді до нашої редакції звернулися мешканці вулиці Радянської, сорок шість. Під вікнами їхньої багатоповерхівки на вулиці щодня накопичувалися машини, хоча раніше там і була окультурена територія. Тоді пригнічена голова кооперативу «Сонячний» Євдокія Олексіївна говорила, що великі акації та тополі росли майже на проїжджій частині та заважали дорожньому руху, тому їх ліквідували. А зелена галявина перетворилася в стихійну стоянку. Боротися з цією проблемою самотужки мешканці не змогли, тому і звернулися тоді до нашої редакції. А ми, в свою чергу, вирішили допомогти мешканцям Радянської сорок шість. Ось така проблема. Ані швидка, ані рятувальники, ні самі жильці на власних автівках під'їхати до під'їзду не могли. Жильці будинку сорок шість по вулиці Радянська сподівалися, що після сюжету ця ситуація знайде своє вирішення альтернативним шляхом. І не помилялися. Як і перед цим, завдяки нашим загальним зусиллям вирішилася проблема з комунальниками щодо водопостачання та світла, так і цього разу мешканці дякували. Кажуть, завдяки нашій знімальній групі і ця проблема вирішилася.
После вашей съемки мы вам очень благодарны, очень благодарны. Это вы помогли, что нам бордюры сделали.
Благодаря вашему телевидению. Вы в ноябре делали репортаж. Вы помните, что здесь творилось? Вот сейчас, видите? Не было ни бордюр, ничего, дерево спилили. Сейчас поставили бордюры. Видите, как поставили бордюры? Большое, конечно, вам спасибо за эти бордюры, что вы помогли нам их восстановить. А тут и так мы спасаемся непонятно чем.
Як то кажуть, світ не без добрих людей. В цьому році до нашої редакції звернулися занепокоєні містяни з такою проблемою. Спочатку на цю яму мало хто звертав увагу. Були містяни, котрі все ж перечіпались, гнідилися та обурювалися, але ніяких заходів щодо вирішення проблеми не вживали. Тож яма з часом перетворилася у великий котлован. Так, напевно б, і продовжувалося збільшення та поглинання все більшої частини тротуару. Однак через цю зловіщу яму стався прикрий випадок. Розгнівані громадяни вирішили взяти ситуацію в свої руки та звернулися до нашого телеканалу «Самарь».
Стурбовані мешканці зверталися неодноразово до ЖЕКу трубного заводу, оскільки червоні будинки відносяться саме до нього. Проте отримали негативну відповідь. Як вони дізналися, крамнички не входять до території трубного заводу. За словами мешканців, до ями немає нікому діла. Куди не звертаються, на жаль, все як по замкненому колу. Та завдяки нашому втручанню і ця проблема поступово вирішується.
Сегодня я хочу поблагодарить наш городской канал «Самарь», который нам помог и посодействовал тому, что вот нам помогли э, решить вопрос с нашей канализационной ямой, которая была проблемной зимой. У нас были проблемы, детки туда падали, был большой котлован, городской мусорник. На сегодняшний день отозвались городские власти, подключились предприниматели, которые выстроили эти павильоны. И на сегодняшний день посмотреть можно, какой красивый уголок у нас оказался в центре города. Растут цветы, яму немножко, конечно, утоптали, уложили, и получилось, что более ровная поверхность. Благодаря нашему каналу городскому, которые отозвались моментально, подключились городские власти. И вот благодаря этому у нас сегодня все в порядке.
Отож не кажіть, що добро ніколи не повертається. Найприємніше – це те, що ті добрі справи та наміряння, які ви маєте, допомагають ближчим. І навіть не потрібно мати машину часу, яка б повертала вас у той час, коли ви творили добро. Подяка та щасливі очі громадян – ось найвища нагорода для нашого телеканалу «Самарь».
Сегодня доносит правду. Он э, снимает те уголки города Новомосковска, которые носят и политичный характер, и практическую часть города Новомосковска, которая делает и благоустрой, и открывает детские площадки. Мы снимаем э, детей, которые участвуют в разных соревнованиях, в концертах и так далее. Это все доносит телеканал «Самарь». Я горжусь, что эта компания работает в городе Новомосковске, что там такой замечательный руководитель, прекрасный человек. И пусть живет и процветает телеканал «Самарь».
А якщо у вас виникла якась проблема чи ви маєте питання до міської влади, ви завжди можете звернутися до нашої редакції за номером тридцять один шістдесят чотири п'ятдесят чотири чи за електронною адресою.